Друзі, всім привіт! Сьогодні з Михайловичем на роботі. Вже завезли машину щіпи. Зараз їдемо на Маковище забирати паї. Ось один пай. Більш нема. Газончик. Все як положено. Ось уже приїхали. Михайлович пішов договарюватися. Забрати паї. Ну, напевно, будемо забрати кукурудзу. Отако. Ось уже я загрузили поддон один. Зараз другий грузимо. Загрузка вже завершилась. Михайлович на карі стоїть. 2,5 тонни нагрузили на газончика.
І так, синочок вже привіз кукурузку. Знімаємо відео на слідуючий день, вже розгрузили. У нас на вулиці сьогодні 25 число. Можна сказати, що мінус 10, ну вже 9 годин ранку. Наш охоронник хлібець під'їдає. На вулиці мінус 10, зерно вже розгрузили. Зараз покажемо, що він нам привіз. А тут у нас хто? Хо, тут у нас новий охранник. Да? Охранник? Півроку. Цуценятку. А привезли ми що? Кукурузку.
Хотів би підняти таку тему, як що вам платять за пай. У нас платять 12 тисяч гривень або зерно 2,5 тони. 2,5 тони ми взяли кукурузки. Ось ще в мішочках. Три контейнера по 600 кг. І кукурузка. А тут у нас новий житель. А? О, красавица. Новий оператор. Вони живуть в вольєрі. Газончик на мазі. Так що така тема, як що нам платять за пай. На городі така от краса. Холодно. Було мінус 12. Котел Холмова працює. Світло, як завжди. Раз через раз. Більше немає, чим є. Ну нічого, виживаємо. Так що буду вдячний всім, як хто напише, кому скільки платять. Ми ще пару років потерпимо по таких оплатах. Це смішні гроші. Але будемо виходити з цього положення. Ай, котел працює, там тепло. Буду йти. Коротеньке відео вам зняли. Ха, ну тут на місці, як завжди, у нас. Лафі. Лафі на місці. О, ще одна. Отакі у нас охоронники є. Газончик стоїть, завтра поїде в рейс. На вулиці холодно, но нічого. Пошли, виходь. О. Якось так. О, вже і Михайлович вийшов. Що там на котлі?
82.
82? Оператори на вулиці гуляють, да?
Да.
Так, якось так. Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте, кому скільки платять. Всім дякую, всім пока.